Знайома проблема, дівчата. Зранку вибір: помити голову чи зробити ліниві вареники. От таке питання я собі поставила. Відповідь "треба вставати раніше" я не приймаю. То, що я і так встаю о п'ятій вигулювати ось рудого пацана. В общем, я свій вибір сьогодні зробила. Не впевнена, що він правильний, до речі. Але якби ж тільки ліниві вареники. Доварюю квасолю свою печену. Вона тверда була. Зараз уже вона, уже вона все. Але я думаю, як мені писали, чи варто, чи варто дві години було палити газ на те, щоб доварити цю квасолю, чи краще, блін, купити в магазині. Це перше. І друге, із дуже потрібного непотрібного, ось. Допікаю ж перці, щоб перемолоти їх в блендері на паприку. Тоже дуже надо було. Ліниві вареники ще можна пояснити, бо це сніданок. Чого я довбуся з квасолею і оцим, краще б помила голову? Оце питання.